Чому в Україні немає своїх зірок M M A? Ну, окрім вас двох. Але про це трошки пізніше. Як так сталося, що серед усіх великих країн колишнього совку лише Україна досі не має своїх великих зірок у U F C? Ну ти подивіться, у Рашки є Хабіб, Іслам, Петро Ян, і це ті, кого можна назвати прям суперзірками U F C. Також там є ще Волков та Павлович, але важка категорія в U F C просто мертва, і там, дай Боже, десять бійців нормальних не береться. Але це я ще не згадую про інші десятки бійців в інших вагових категоріях, але просто менш відомих. У казахів, наприклад, є претендент на пояс та суперзірка Шавкат Рахмонов, який йде вісімнадцять нуль з вісімнадцяти достроковими перемогами. Був Дамір Ісмагулов та ще декілька бійців у ростері U F C. У бульбашів був свій Андрій Арловський в якості чемпіона. Грузини взагалі преуспєлі та мають Топурію, Двалішвілі, Долідзе, Кутателадзе та Чикадзе. Навіть вірмени мають своїх царукянів. Азербайджан має Фізієва, Киргизстан має, бля, Шевченка, лол. А що українці? Ну, в нас є Ігор Потерєв, якого менеджер тупорилий дельфін-терорист і який зливає його, кидаючи під танки буквально в кожному бою. Ще в нас був Денис Бондар, який насправді дійсно непоганий боєць, але він програв три рази поспіль в U F C та був кікнутий. Ну і я б сюди закинув ще подаючого дуже великі надії Сергія Сідея, хоча в нього громадянство Канади, але він все одно виступає під українським прапором. Але він тільки починає, і в останньому бою його відверто булшітнули. Ну і звісно, я не можу не сказати про Ярослава Амосова, який був чемпіоном промоушену Bellator, але останній бій разом з титулом він програв. Bellator зараз в сраці після викупу P F L, а Амосов, на жаль, не молодіє. Хоча побачити його в U F C – це моя особиста мрія. В нульових в нас в Прайді представляв найпотужніший Ігор Вовчанчин, який був номер один pound for pound у важкій вазі у двотисячному році в принципі в світі. Але наші охуєнні українські телеканали та ЗМІ клали хуй на якогось там бійця, який всього лиш представляє нашу країну на п'ятдесятитисячній японські арени. Вони в цей час були зайняті дегенеративними ток-шоу та засиранням мізків країнчиків. То як же так сталося, що всі країни колишнього совку мають своїх потужних бійців у найкращому промоушені в світі, а ми пасемо задніх? При тому, що у боксі Україна одна з найкращих в світі вже останні двадцять років. Давайте розбиратись. Причина номер один. Недостаток фінансування та державної допомоги. Якщо на Сосії M M A дуже активно розвивався всередині країни, то в нас найпотужніший промоушен – це W W F C, який, на жаль, об'єктивно слабший за русняві R C C або A C A, бо в них абсолютно різні бюджети та підтримка держави. На жаль, у нульових та десятих в нас взагалі не було ніяких промоушенів, і нашим спортсменам довелось їздити в Рашку на всякі M один Global, Fight Nights та Volga Fight Night.
І це дійсно проблема, бо в рашців на цей двіж виділяються дуже великі гроші, та навіть сам Плішивий раніше активно приїжджав на подібний двіж. Наш же вічно зелений навіть не привітав нашого чемпіона Ярослава Амосова, коли той забрав титул Білатор, на той момент другого промоушену у світі після U F C. Ну правильно, їбались нам ті українські чемпіони, краще онліфанщицям насипати медалі від ГУР. Причина номер два. Відсутність бази та профільних залів. Давайте об'єктивно, яка краща база під сучасне М М А? Це вільна боротьба та самбо. В Росії з цим проблем абсолютно немає, бо там дуже багато залів та тренерів з цих видів спорту. В нас же по факту є тільки ультрапотужний бокс, але їба боксерам йти в М М А, коли там грошей платять менше, ніж в боксі, а в Україні так взагалі копійки. В Рашці та умовному Казахстані же набагато краще справи з секціями вільної боротьби та самбо, що, звісно, дає більш кращу основу для переходу цих бійців у М М А. Так само, як і кількість залів саме по М М А в Рашці та умовному Казахстані в десятки, а може і сотні разів більше, ніж у нас. І почали вони там відкриватись набагато раніше, приблизно з того часу, як Ємельяненко був чемпіоном у Прайді, бо Рашка побачила у цьому потужну пропагандистську силу. В нас же цей час хуя міняю жінку та інші дегенеративні ток-шоу по телевізору. Їбалась нам та пропаганда своєї сильної нації та країни, хоча в нас був Ігор Вовчанчин, і з нього можна було зробити зірку всеукраїнського масштабу, але ніхто цього не зробив, бо це було абсолютно нікому, на жаль, не потрібно. Причина номер три. Етнічна схильність до боротьби. У нас в Україні дійсно не дуже популярна боротьба і самбо, і сходу ви не назвете мені чемпіонів по цим дисциплінам з України. Ну, звісно, окрім цього афроукраїнського потужного пана і виключення з правил Ярослава Амосова. У Росії же є такий регіон, як Дагестан, де шкіл вільної боротьби більше, ніж загальноосвітніх, і конкуренція в цій дисципліні там на найвищому у світі рівні. І як ви могли помітити, більше половини чемпіонів та бійців з Росії – це дагестанські манкурти та отакі зрадники свого народу, як хуйсос Чимаєв. В інших кавказьких країнах теж з цим немає ніяких проблем. І як ви бачите, майже всі грузини – це базові борці. Топурія греко-римець, Долідзе греплер, Міраб вольник. Казахи теж не те, щоб сильно відставали у цьому. В них дуже потужні борці та самбісти, а от у нас з цим якось не дуже склалося. Ще взагалі я б додав, що в нас просто немає ніякої зацікавленості у влади в розвитку спорту в Україні в цілому, а тут ще й якесь незрозуміле М М А. Типу, блять, батя Хабіба Абдулманап їздив в Україну, вони виступали в Полтаві та просили Українське міністерство спорту про надання громадянства, щоб виступати під іменем нашої держави. Бо Абдулманап не був дурний і рашку він не любив. Але наші охуєнні та класні міністри, які можуть тільки пилити бабло на спортмайданчиках, Звісно ж, відмовили. Я вважаю, дуже потужно. І мені дуже шкода, що це так, бо у нас є дуже потужний потенціал, і наша школа боксу це доказує. Але, на жаль, це просто нікому не потрібно. Тому ми й дивимось зараз на засилля росіян в U F C, не маючи на це своєї гідної відповіді. Але це не заважає нам вболівати за того ж самого українця Ігоря Потерю, який хоч і не виграє кожен свій бій, але б'ється як лев у кожному бою. За нашого слона Амосова, який у перші дні війни вступив до ірпінського Т Р О, на відміну від хуйсоса Мінєєва та Шліменко, які дуже потужно топлять за війну і казали, що підуть, як тільки зроблять мобілізацію, але мобілізація в Рашці пройшла, а під Курськом їх щось не видно. Я справді сподіваюся, що найближчим часом українських бійців U F C стане набагато більше, і вони будуть проявляти себе найкращим чином. І є ще один боєць, якого я особисто вважаю майже українським. Це наш грузинський братішка Міраб Двалішвілі, який знищив руснявого ватана Петра Яна в одну калітку, а після бою в післяматчевому інтерв'ю обхуйсосив рашку та крикнув «Слава Україні!». Це було ультрапотужно, до нього таке робив тільки наш слон Ігор Потеря, який зробив це першим та ще й крикнув «Слава З С У», чим добряче підпалив свинособачі сраки. У наступному відосі ми якраз розберемо кар'єру нашого потужного грузинського дворфа, який через тиждень буде забирати пояс у Нефора Омеллі. Залишайтесь з нами на RADICAL M M A, підписуйтесь на нас в телеграмі та дякую всім за увагу. Слава Україні!